Дуже задоволений, що попав на чемпіонат Європи. І ще більше задоволений, що в мене є дві бронзи, але я хочу дуже їх розміняти на одне золото. Тому настрій в мене дуже гарний, дуже бойовий. Тому вірю, що зроблю все можливе, щоб здобути золоту медаль. В мене в планах поки що виступати у вазі 72 кілограми. Це таке було прийнято рішення з моїм тренером. Тому хочу до наступних Олімпійських ігор додати у свою колекцію медалі чемпіонату Європи та світу. Звичайно, золотого кольору. Так, важко, важко, що, можна сказати, подарував золоту медаль, але я вірю у судьбу, вірю у Всевишнього. Тому, як говориться, Бог любить Троїцю, тому зроблю все можливе, щоб дойти до наступних Олімпійських ігор і виконати свою мрію. Тому для цього я, можна сказати, кожного дня працюю, дуже важко працюю. Я вірю в те, що важка праця окупається.